Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну зрадницю, яка від початку повномасштабного вторгнення пішла на співпрацю з Російською Федерацією у Херсонській області. Ворожа поплічниця після захоплення селища Велика Лепетиха підтримала російські війська. Крім цього, прагнула співпрацювати з окупаційною адміністрацією держави-агресора, яка створювала на захоплених територіях власні незаконні органи влади.
За це рашисти призначили її на посаду так званої голови Великолепетиського муніципального округу Херсонської області. Псевдопосадовиця організувала роботу органу місцевого самоврядування, займалась формуванням штату та підбором кандидатів. Відповідно до законодавства країни-агресора, затверджувала роботу незаконного органу та брала участь у роботі так званої Ради депутатів, де приймала рішення на користь ворога. Встановлено, що зловмисниця і досі співпрацює із загарбниками, забезпечує стабільне та належне функціонування незаконно створеного органу влади, чим і посилює заходи тимчасової окупації.
Перебуваючи на посаді, колаборантка здійснює безпосередню допомогу в проведенні Р Ф підривної діяльності проти України.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність, та частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисниці загрожує від п'ятнадцяти років тюрми. Заходи з викриття проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.